Давай, включи видео. Я сейчас расскажу, как ты кинул на меня детей, а потом в интернете: «Ой, какой я хорошенький». Я всем расскажу.
Що ти розкажеш?
Что ты безответственна людина и не умеешь снимать.
<laughs> Владька. А що Вова робить?
Играет.
Вов, ти граєш?
Да. Играет человек в карты.
Їдемо на Різдво скуплятися. Так що. А сьогодні Різдво, да?
Чего
Сьогодні Різдво? А.
Чего?
Чи вчора було? Ні.
Ну, вчера, когда ты был.
А, святвечір, сьогодні Різдво, все. Так що зараз їдемо робити маленькі приємності бучачикам. О, господи, зло ззаді, он не дремлять ще. Що, скажи гадость якусь, як завжди ти вмієш.
Лицо снимаешь, ты, конечно, ужасно.
<laughs> Так що сьогодні в нас різдвяні хлопоти, але
А кто мне подарок подарит? А мне где?
як то <laughs> ТЦК тобі <laughs> подарять.
<laughs> Уже один подарил.
Этот, а різдвяний наш новорічний різдвяний військовий тур продовжується. І сьогодні також ще партію відправили посилок і кошти відправили на скупки. Так що все, що ми можемо, ми закриваємо всі запити, які просять. І завтра ще їдемо скуплятися по списку. Там прислали нам, я вже публікував його, в принципі, в Фейсбуці. Якщо в кого щось є із того списка, я зараз його, мабуть, ще раз продублюю, то пришліть, будь ласка, новою поштою, бо по цей список приїдуть самі військові додому до мене і заберуть його. Там воно незначні такі потреби, але все одно треба потратитися і скупитися. Тому, якщо є в кого можливість з того списка щось закрити, будь ласка, пришліть новою почтою на 206 відділення мені в Київ на 068 354 57 37. Список я додам в Телеграм, ще раз віддублюю в Фейсбуці. Але я ж кажу, то вже самі приїдуть по нього до мене особисто додому. Все, всіх зі святом, зі святами, з наступаючими, а ми полетіли робити приємні, приємні емоції для наших бучачиків. Все, дякую всім. Ну і номер картки 5375 41 14 25 10 71 12. Приват не помню, приват напишу. І PayPal osker@ukr.net.